Вранці третього червня російські війська обстріляли Суми. Про те, що це був удар з реактивної системи залпового вогню, повідомив президент Володимир Зеленський. Одне з влучань в центрі міста, на проспекті Шевченка. Руслан Шандиба працює в аптеці поблизу місця вибуху.
Звичайний робочий ранок це був. Дівчата були, колектив був на своїх робочих місцях. Пролунало два потужних вибухи. Почалися крики на вулиці. Люди почали хто розбігатись, хто просив про допомогу. Жіночка у нас тут була важка. Ми її затягнули в аптеку. Все, що могли зробити, ми зробили, але там важке було поранення черевної порожнини. Не знаю її подальшу долю. Потім парамедики, ми допомогли, завантажили її і відвезли до лікарні. Вона заходила до нас, в неї в руках було двісті гривень, телефон.
Пан Юрій на момент вибуху був у своїй автівці. Розповідає, снаряд розірвався поряд.
Ехал по второй полосе, стал на красный свет. Впереди две машины. Гул, сильный гул и взрыв. Я упал под панель, на меня посыпались все стекла. И я поднял голову, поднялся, вижу, горят две машины впереди стоящие. Я выскочил, подбежал к первой машине передо мной. Там девочка кричала: «Папа, папа». А папа сидел за рулем, она была на заднем сиденье. У нее голова вся в крови была. Я открыл дверь и вытянул девочку и передал полиции. Огнетушитель и начал тушить машины. Его не могли вытянуть, потому что заблокированы были двери. Мужики подбежали, его вот так, ну, подвинули, он наш стоит, стоит вот так. Вытянули его, ну, он уже не живой был.
Вибух стався неподалік зупинки громадського транспорту. В той момент там якраз стояла маршрутка. Вона пошкоджена. Водій отримав легке поранення.
Їхав я по маршруту, направлявся в сторону Ж Д вокзала. Е, На зупинці кінотеатр «Дружба», так вона називається. Зупинився підібрати людей і прилетів снаряд. Спочатку був гучний вибух, е, ну, е, гучний звук, потім уже вибух. В ітогі ті, що стояли спереді легкові машини, ну, вони загорілися. І якраз засвітився красний світофор. І я ж не став їхати нікуди, думаю, під'їжджати не буду, постою тут. І тільки пішохід став на, на переход, і прилетів взрыв. Людей максимально швидко висадив е, з машини. Виходили люди всі своїм, ну як, своїм ходом. Усі повиху... Понятно, що всі в паніки були, всі кричали, всі, ну, я сам, скажімо, трошки запанікував.
Воно ближче там по місцю, як де якраз де от бордюрний камінь, але воно це все це діло, яке ми бачимо, тут все посічено, це все більше, воно, мабуть, можливо, навіть до влучання розвивалося, тому що шарики, оці всі шрапнель, вона порозліталася.
На проспекті перебита лінія електропередач, в будинках вздовж дороги вибиті вікна, біля магазинів, кафе та інших закладів прибирають скло. Їхні працівники кажуть, що поранених у них немає.
Всередині теж там, ну, там посічений потолок, ну, це таке, по сравнению з тим, що на дорогі люди лежать.
Всі окна побили. А так ось машина ціла була, єдина машина. А так ось упала на остановку.
Вікна повилітали, осколками стіни побили. А поранені є? Ні.
Місцеві жителі розповідають, що вибух відчули далеко від місця влучання.
Гучність і, е, і мощність вибуху була дуже-дуже сильна. Е, я одразу пригнулась. Це було якраз вибух був хвилин через п'ять після сигналу воздушної тривоги. Я дуже сильно пожаліла, що я не пішла в укриття. Один мощний дуже вибух, е, і, і такий мощний, що е, здригнувся будівля, здригнулись стекла, все буквально здригнулось в радіусі, ну великому радіусі, бо мій будинок е, на відстані від е, розташований від місця вибуху.
Скрежет какой-то. Вообще, что за такое? Я сидела в комнате, как... О! И на балкон. Сразу смотрим, где. Ни, ни дым, ни
Моя ж зірочка, моя ж зірочка, не треба зразу на балкон.
Взрыв страшнючий и больше ничего. Ну, а потом в окно видел, там лежали э, пожар, как что-то горело. И две женщины на перекрестке лежали.
На місці працюють поліція, Де Ес Ен Ес, представники Червоного Хреста і гуманітарної місії «Проліска». Рух по проспекту Шевченка перекритий до закінчення слідчих дій. В укритті десятої школи розгорнутий штаб ліквідації наслідків влучання. У Сумській громаді третє та четверте червня оголосили днями жалоби. Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.